Знайомтесь, це майбутня письменниця Мілана. Дівчинці всього 8, але такий юний вік не перешкода складати проникливі поезії. Про Мілану ми дізнались випадково. До редакції надіслали відео з таким чарівним сонечком. Міланка декламувала рядки улюбленого вірша «Варенички».
Я варенички ліпила, тісто мама замісила, ягідок сама нарвала, їх помила і поклала. Ягідки самі лягають, пелюшками обгортають. Хай собі лежать зручненько, у вареничку смачненько.
Дівчинка навчається в одній із шкіл Тростянця. До речі, третій клас закінчила на відмінно. Найбільше полюбляє математику та англійську. Хобі Мілани – написання нових віршів й малювання. Безмежна краса природи та теплі моменти у колі родини надихають Міланку на створення поетичних шедеврів. А ще вона гарно грає на фортепіано та обожнює своїх батьків.
Оце я до Дня матері мамі дарувала. А оце на 8 марта мамі дарувала. Я найбільше полюбляю малювати, писати вірші, грати на фортепіано та вивчати щось нове. Перший вірш у мене от «Я варенички ліпила». А почалося все з того, що ми з мамою ліпили варенички. І так вийшло, що я написала перший вірш. Другий вірш я написала «Лілія біленька». Якщо чесно, мені не дуже було так складно його писати, бо я надихалася самою лілією, яка в мене росла на городі. Вона була така велика, вона була така гарна, що мені дуже хотілося про неї написати. І з того моменту я почала писати свої вірші.
Незважаючи на свій вік, дівчинка розвинута не за роками. Каже, любов до навчання їй прищепила мама.
Це моя кімната. Я тут навчаюся, пишу вірші. З улюблених предметів мені дуже подобається математика. Також мені подобається англійська мова. Навчаюся я на відмінно. Допомагала в навчанні мені моя мама. Вона своєю любов'ю мені доносила, що треба навчатися. Я розумію, що всім нам в майбутньому потрібне буде навчання. У майбутньому я хочу стати або вчителем, або лікарем, щоб в майбутньому допомагати моїй мамі, яку я дуже люблю.
Головна мрія Міланки – написати дитячу казку або опублікувати власну книжечку з віршами.
Ну, в мене моя улюблена фраза від мами, що ніколи не треба здаватися.
Бо якщо я здамся, то нічого в мене не вийде.
Родина Ірини та Володимира Тобули удочерили Міланку від самого маличку. Дівчинці було усього 1,5 рочки. З того моменту вона зростала в атмосфері затишку та любові. У дівчинки троє сестричок та чотири братики.
Моя мама дуже-дуже-дуже добра, як і тато. Вона дуже любить своїх дітей. Якщо в неї спитати, то в неї всі діти талановиті. Вона всіх однаково любить. Бо в неї таке величезне серце, що навіть в кита менше. Мамуль, я тебе дуже сильно люблю.
Навчання та виховання дітей – найголовніші задачі у прийомній родині Тобули. Цьогоріч у сім'ї аж три відмінника – Міланка, Ярослав та Тіша.
Кожної суботи, коли вже закінчилась трудова <laughs> неділя, ми любимо тут сідати на дивані разом, включати казку, чи мультфільм, чи якесь кіно і разом дивитися. І коли от буває, що так, що не вийде, діти так цього ждуть, їм так потрібно, щоб хоча б раз у тиждень ми були отак разом, обнялись, ми притулимося друг до друга або п'ємо чай тут і дивимося, хохочемо, любимо комедії, казки. Ну, оце для нас, да, дійсно зближає. І ще завжди говорю дітям, як би у вас не було на душі, що б у вас не було в житті, завжди розкажіть. Мати завжди з батьком поймуть і допоможуть. Завжди.
Ми вас любимо!
Ірина та Володимир прищеплюють дітям любов до знань та прагнуть розкрити унікальні здібності і таланти кожної дитини. Всі дітки оточені теплом та турботою. Тож сумнівів у тому, що Міланка напише безліч талановитих поезій, а згодом видасть і збірку, жодних.
Україна моя ненька, чом ти журишся, рідненька? Прийде час для перемоги, заплетем калину в коси, будем з радістю співати і рідненьку прославляти. Зійде сонечко на небо, гляне лагідно на тебе, уквічається весною. Україно, ми з тобою.
Успіхів тобі, талановита зіронька. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.